Знімай.
Не, вже все.
Так, друзі, черговий раз ми йдемо в Бородянську шпаківню доказувати, що вони е, недолуга, прогнивша насквозь корумпована система, яка має просто гарну обгортку. У нас на руках рішення суду щодо зобов'язання внести відомості до Є Р Д Р, там, де тиждень подарили і нічого не зробили. Добрий день. Скажіть, будь ласка, в мене ухвала суду з зобов'язанням відкрити кримінальне провадження і внести до Є Р Д Р. Я хочу витяг отримати.
Це вам до зупинок треба?
Я не знаю.
Вона просто зараз спускається.
Добре. Мені все одно до кого. До когось з, з цієї установи.
Та вона щас, вона щас виключить, що люди всі чекають.
Дуже добре. Угу. Зубинок це хто?
Нічого, інспектора дізнання. Добрий день.
Добрий.
Йдемо до
О, бачите, тут і сам пан Конопацький. Блін. О, бачите, тут і сам пан Конопацький. Блін.
Ой, а хто це така тут з конопацьким рейдером прийшла до поліції, а головне, хто вона по справі? Так це ж колишня депутатка та землевпорядник Єрмоленко Ірина Василівна. Вочевидь, допомагає Конопацькому, а головне, слідчий Зубенок придумати схему задля уникнення відповідальності. Симбіоз злодіїв та їх кришувальників.
Друга кримінальна справа проти вас.
Ну нічого.
Нічого, да?
Буде і третє,
Ви вважаєте, що це нормально, да?
звісно.
А, понятно.
Якщо ви вважаєте, що це нормально.
Ну, я вважаю, що маєте дотриматись закону. Ви вважаєте, що ви вор в законі тут.
Так, давайте
Тут міждусобойчики. <laughs> Поняв? Куди він бігає?
я запишу, там тоді до вас вийде також.
Поняв?
А ну, давайте я запишу.
Щербин Андрій Ігорович. Сам прикол, що в холі поліції стикнулися, вгадайте з ким, з самим чор... тотальним брехуном Конопацьким, який розказував, що у нього все хорошо, що він не порушує закон.
Насправді вже має другу кримінальну справу. Так от, вискочила слідча така вся на цирлах перед ним, туди-сюди. Вони, видно, не очікували, що ми прийдемо одразу після судового засідання. І повела його за ті двері, де оцей от невміняємий дебіл Шпак вискакував і кричав, що кого ви там привели. <laughs> Тобто, бачите, щось Шпак не вискакує до Конопацького і до цієї слідчої, не розказує, що кого ви тут привели. Ось. Перед ними на цирлах бігають. Депутатішка все-таки, це тобі не громадська організація. Чекаємо, непонятно, що чекаємо, правда. Скажіть, будь ласка, хотіли б отримати витяг з Є Р Д Р, ось ухвала суду щойно.
Ну, для її виконання нам її потрібно провести по електронній базі документообігу, зареєструвати, в подальшому облікувати в черговій частині.
Скільки це часу буде?
Думаю, все залежить від чергової частини канцелярії, годинка, півтори.
Давайте так, якщо ми завтра вранці приїдемо, буде нормально?
Да, нормально.
Тоді залиште мені оригінал, можете копію зняти, якщо ви хочете.
Нам оригінал потрібен.
А я оригінал не можу дати, тоді звертайтеся до суду.
Нам суд передасть, але не сьогодні. Суд постійно після того, як хтось приносить ухвали, також їх передає, але не в той день, буває наступного дня. Там зазначено, що повний текст ухвали буде о п'ятнадцятій годині, годині двадцять хвилин, да, здається?
Завтра, так. Да. Коли приїхати краще?
Можемо зробити копію, я на копію поставлю відмітку, що отримав.
Добре, будь ласка.
Зробіть, будь ласка, копію. На копію я поставлю відмітку, що отримав ухвалу.
А то, що там посторонні ходять у вас, це нормально, да?
Де?
Ну, щойно зайшло дві особи туди за двері. А то, що там посторонні ходять у вас, це нормально, да?
Де?
Ну, щойно зайшло дві особи туди за двері.
Ну, не можу вам сказати, тому що не бачу, хто саме заходив.
Тобто якесь предвзяте відношення, як ми зайшли в, в цілях ознайомлення, ну, типа, подивитися, як у вас тут відділок влаштований, то накинувся ваш представник, кого ви привели. А якщо зашкварений депутат, який має вже другу кримінальну справу, то він заходить туди, наче до себе додому.
Mm. І ручку можна на хвилинку?
У вас є якась книга скарг, щось типу такого?
Так, є.
Можна, будь ласка, мені надати? Хочу скаргу залишити.
Щас. Щас до чергового підійду.
Угу.
Все вірно.
Так.
Я передаю оригінал на реєстрацію.
Все, добре, добре, хорошо.
І зараз його книжку.
Да, книгу скарг, будь ласка.
Тримайте на реєстрацію. Да, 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 реєструйте. А де у нас книга скарг?
Зараз подамо скаргу на е,
Хто нас зайшов, чого число?
предвзятість і, як це називається? Е, слово вилетіло з голови, хоч ти вбий. Ладно, я згадаю. Це слово обов'язково ставлю. Тобто дискримінація, о, згадав, дискримінація. Тобто е, звичайних громадян, представників громадської організації дискримінують по відношенню до якихось зашкварених ельдорасів, блін, які мають дві е, кримінальні справи. За нашу.
Якраз по кримінальній справі і викликано було особи для дачі показів.
Да. А, угу.
Да, оскільки там у нас знаходиться Custody Records, да, там працівники дізнання, які відкрили кримінальне провадження, проводять слідчі дії з ним.
Це по першій, да? Угу. Угу, понятно.
Так, будь ласка, книга скарг.
Ладно, тоді відпадає цей момент, прояснили, що він там робить.
Да, там з ним був працівник поліції, який його провів і працює.
Все.
Оскільки на другому поверсі слідчі дії у нас там.
Тоді, да, тоді зрозуміло. Дякую за те, що роз'яснили і війшли в ситуацію. Тоді до завтра.
Да, завтра витяг отримаєте.
Да. Ну, все добре, до побачення.
Все, ну все добре, до побачення.
Угу.
Ну там ж да, там же ж кімнати, типу, цього.
От така от, от така от ситуація. А, виявляється, що, бачите, заступник слідчого відділу, ну, наче адекватний мужик, не знаю. Вони тут всі пов'язані, хоча, як ти не крути. Тому що в банці е, з хорошими огірками, навіть якщо буде один гнилий огірок, то всі остальні, остальні огірки будуть від, від нього цю гниль впітувати. Так само і тут. Особ... Нічого особистого, це лише констатація факту. От. Е, ну що, почекаємо паузу до завтра зробимо. Завтра прийдемо, отримаємо витяг і поїдемо, блін, закривати станцію водозабору. Разом сила.
Одинадцята доба довготривалого правопорушення. Йдемо забирати витяг з Є Р Д Р. Добрий день.
Доброго дня.
Що ви закрилися?
Добрий день.
Що там якісь непонятні секретики чи що?
Секретики?
Ні?
Ні.
Все нормально?
Да.
Ну.
Я, бачите, наче чекала вас, стояла.
Да. Ми хотіли забрати витяг з Є Р Д Р.
Добрий день. Е, да, звісно, витяг є. А можна я вас запишу у журнал відвідувачів?
Ну, запишіть, якщо вам буде легше, то пишіть. <laughs>
Як старшого.
То пишіть, раді Бога.
Е, Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Щербин Андрій Ігорович.
Де проживаєте?
Секрет. Для чого вам?
Ну, це для того, щоб у разі, наприклад, якщо е, вам потрібно бути, ну, зв'язатися з вами.
<laughs> Ви знаєте, скільки в мене там е- в вашій установі заяв і всього остального, і моїх контактів?
А, ну, добре.
Що там не перечитаєш за півтора року.
Е,
І якщо дуже за хтось захоче зі мною зв'язатися, я би не радив зі мною зв'язуватись, тому що я поганого научу. <laughs> Все, гарного дня, ми пішли.
да.
До побачення.
Гарного дня.
Гарного дня.
До побачення.
Коротше, така забавна поліцейська, блін. Це просто таке миле дитя поставили на цю, блін, шпаківню. Блін. Мені здається, що це от, е, вона одна єдина не заангажована, не заангажована з цієї всієї клопятні, блін. От, тому, блін, мені щиро е, шкода цієї дівч- дівчини, яка тут стоїть і віддувається за цих ельдарасів, блін, в формі схожих на поліцейську. Забрали витяг. Е, наразі е, я порадився з е, юридичним відділком, і мені просто повідомили таку новину, що ми наразі нічого не зможемо зробити, тому що це має, ну, в плані того, що там якось вплинути на ту роботу тої станції і так далі. Оскільки дозвіл водокористування все-таки є, а чи перевищені ліміти, чи що, це вже наступна стадія цього розслідування. І в зв'язку з тим, що встановлений мораторій на перевірки, ніхто, крім органів місцевого самоврядування, не зможе зупинити цю роботу. Це має їхати благоустрій з комісією, вимагати прибрати ці, ці, ці всі діла з рекреаційної зони річки Здвиж. Екологія не працює, на жаль, і прокуратура тут також нічого не зробить.
Тому ми за те, щоб було все в рамках чинного законодавства, ми ні в якому випадку не е, пропонуємо і не призиваємо порушувати закон, і ми діємо виключно в рамках закону. Тому ми поки що готуємо відповідні документи з вимогою це все припинити і будемо, е, скоріше всього, звертатися в правоохоронні органи, е, фіксувати бездіяльність органів місцевого самоврядування, яка нічого не зробила для того, щоб це, цьому запобігти, а тим паче це зупинити. Тому дякую за увагу. Далі буде ще цікавіше. Ми продовжуємо нашу боротьбу. Зараз їдемо працювати е, по лісним, лісним питанням. Разом сила.
Я, блядь, не сплю, я сплю. Я сплю за, за три часа поспав, четыре часа.
Спокойной ночи, дружок.